Прийшла ось така посилочка, і ми такі горішки приймаємо по 15 гривень за половинку. Тобто ось такий горішок в такому стані 15 гривень. В такому стані теж ми його помиємо, я думаю, що він нормальний, але вже такий так собі йде. Тобто його, ну, спробуємо його відновити. І взагалі цікаве відчуття. В неділю заїхав на прийомку там по деяким справам. Така якась тиша. Завтра тут буде таке робитися. Тут дивіться, повно посилочок, ось посилочки, ось гора посилок, ось посилки. І завтра ще приїдуть ранком посилки, їх дуже багато. А зараз якась така тиша, а завтра буде ось так все. Там дзвінки, розпаковка. А сьогодні така тиша, так якось спокійно на роботі. Але треба їхати додому до дітей. Всім гарного вечора, гарного вихідного продовження. До завтра. Завтра ми на зв'язку, розпаковуємо ваші посилочки, скидаємо вам гроші, любимо вас і ви найкращі.